Ну, а поки я піду сповідатися за те, що я тільки що казав, замість мене на цій сцені з'являться два хлопці, які, коли говорять російською, то всі думають, що вони з Білорусі. Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.
Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
Добрий вечір! Друзі, і відразу перша замальовка – фото на паспорт. Добрий день.
Добрий день.
Мені треба фото на паспорт.
Добре, зараз зробимо. Робимо. Ото то харя. Ще не влазить? Ще чуть-чуть. Та йо. Чик. Є. Та така мордяка в 45 років, то нормально.
Мені 16.
16? Ото то тебе рознесло, хлопчику.
Я дівчинка.
Та що ж ти з собою робиш?
То не я, то канал СТБ.
А, зважені й щасливі?
Ні, вагітна в 16.
Блін, і хто ж це тебе?
О, його екстрасенси 12 сезонів шукають.
А.
Абсолютно для багатьох знайома ситуація. Хлопець відправив своїй дівчині фото інтимного характеру, але помилився номером. О, ні-ні-ні-ні, стоп, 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 назад, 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 будь ласка, я тебе дуже прошу, назад. Алло?
Добрий день, Володя.
Добрий день, Тамара Олексіївна.
Так от чим ти зайнятий, Володя?
Тамара Олексіївна, я не хотів.
А по фото так і не скажеш. Володічка, а коли ти прийдеш до мене на пару?
Тамара Олексіївна, я завтра прийду і все здам.
Я не сумніваюсь. До завтра, Володя.
Алло, Олька, коротше, тут таке сталося. Значить, я відправив тобі те, що ти просила у всій красі, але помилився номером і коротше, відправив тій старій озабоченій розвідьонці, що в нас економіку викладає. Так невдобно, не знаю, що робити.
По-перше, не така я вже й стара, що робити я тобі завтра розкажу.
Вибачте, ще раз. Наступна замальовка знайома практично всім. Називається дуже просто «Мідляк в селі».
Сойти с ума от разлуки
Що ти дивишся там, е? Що ти вилупився, е? Чи?
Володя, успокойся.
вспоминая нас,
Що ти втикаєш? Що ти втикаєш, танцуєш?
Володя, спокійно.
губам и прошептать.
Що ти показав? Що ти показав там, ідіот? Що ти дивишся, баранак?
Володя, не бикуй до моєї родини!
А чого вони всі втикають?
Бо то наш перший весільний танець, так має бути!
Чоловік повернувся додому після байкерського зльоту. Жінко, м'ясо мені бухла і тьолок. Череп вернувся.
О, я бачу, хтось знов навалився.
Замажся, істота.
Що замажся? Глянь на себе, чого ти весь грязний, мокрий?
Бо я бухав. Я бухав і впав в калюжу. І вже там обіцявся.
Лягай спати, тобі завтра зранку на роботу!
Байкери не ходять на роботу. Робота ходить за байкерами.
Значить так, зробимо вигляд, що я того не бачила і не чула. Ряса попрасована, береш кадило, ключі, ти церкву відкрий. Та ти диви, скільки людей тут кума.
А прийшли до Новорічні ранки в дитячому садочку бувають абсолютно різними. Ранок в дитячому садочку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін!
Володя, що то за пісні такі?
То мене тато навчив.
Дядя, ти дасиш мені подарок?
А що ти хочеш?
Я нічого, а мамі мужика треба.
Не поняв.
Мама казала, якщо в хаті буде нормальний мужик, то і в мене будуть іграшки, і їй буде з ким погратися.
А я так розумію, вон твій тато лежить.
Правду бабця казала. Пияк пияка бачить здалека.
Володя, за такі слова я тобі подарунок не дам.
Тоді я тебе здам ментам і тебе на зоні порвуть, як крису позорну.
Що ж то за батько такий, дитину таке навчити?
То не батько, то вихователька.
Боже, куди я попав?
Це Троєщина, дітка.
Так, Володічка, або ти зараз вже розказуєш вірш, або йдеш додому без подарунка.
Добре. Падав сніг на поріг, цілий двір засипав сніг. Не можу з хати вийти я, бо ЖЕК не робить. Ні.
Дитино, на тобі шапку і шуруй бігом додому. На шапку додому, додому, нічого тобі не дам, додому, прийду додому.
І грошей насип. Ну, а до мами прийдеш ввечері, мені мамі треба, добре, я побіг.
Дует Володимир і Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.